Зустрічаєш? Ну ти Рудік.
Це Рудік. Ось так щодня він зустрічає рятувальників, які приїжджають на чергування.
То всіх, тільки не тільки мене. Всіх зустрічає і проважає теж додому. Хто ближче живе, він проважає навіть до хати.
На території цього рятувального поста Рудік живе вже шість років.
Попав він до нас в такому стані, ну, худенький був. От ми його відкормили, надали йому ветеринарну допомогу, за що нам Рудік віддячив своєю дружбою, а також став надійним охоронцем для нашого підрозділу.
Рудік добре вивчив роботу пожежників. Коли рятувальники виїжджають на виклик, собака разом з ними.
У нас район виїзду – це є тридцять три села, які він знає так само достовірно, як і ми. Тому куди би ми не їхали, завжди знайде нас і підтримає. Він практично на кожний виїзд вибігає з нами. Тобто він завжди біжить. Чи то буде два кілометри, чи то буде п'ятнадцять кілометрів. Він завжди за нами слідує.
Рятувальник Руслан Доманчук пригадує, як собака допоміг на одній з пожеж.
Коли ми загасили пожежу, була дуже така темна ніч. І ми от е, трішки, як то кажуть, е, і кущі дуже високі, заблудились і не знали, як то куди вийти е, до самого автомобіля. Ми так йшли, і нараз появляється наш друг Рудік. І я запитав, де автомобіль наш знаходиться. І він обернувся і пішов. І ми пішли за ним і прийшли до самого автомобіля. Отак він нас також допоміг нам е, е, на пожежі.
А назад Рудік вже повертається з надзвичайниками у пожежній машині. Його тут вважають другом і членом команди.
Тут так неохоче.
У Рудіка є і подруга – киця Дуся. Вона теж несе варту у рятувальному підрозділі, ловить мишей. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.